Всім привіт, яке там сьогодні? Друге число. Я закінчив передостаннє поле, хмара пішла боком, дай Бог. Минула, дала мені досіяти перед передостаннє і передостаннє поле, те, що я вчора накультивував. Ну що, зараз буде контент, короче, їду я на ту річку, там де поле з річкою. Буду пробувати його якось розходити, тому що то остання ділянка. Якщо вийде її закультивувати, значить ми її досіємо. Там головне закультивувати, посіяти ми її посіємо. І цей. І, коротше, будемо перебиратися звідси вже з дальніх додому. Та й, коротше, думав відпочити, лягти в лікарню, трошки прокапатись, та й хрен получається, блядь, треба капатись. Ну, може, між... Ой, мі... е, треба кропити. Ну, може, між кропінням, походу, щось придумаю. Так що такі діла. Тяну, коротше, обірвався цепок в мене на мінеральне, але ми мінеральним не пользуємося, зараз не сіємо. У нас соя на цей бомж-пакеті. Ми її тільки листочком підживляємо. Ну і нікулян даємо. Так що, коротше, той цеп мені якби обірвався, то обірвався. І опять гідравліка почала. Чи той клапан сам відкручується, може я даром на хлопців грішив. Опять починає викабелюватися. Так що такі справи. Будемо, коротше, а може і насоса підпалити. Та ні, ну в принципі, якби все правильно робив. Не було такого, що там перетримував рычага. Коротше, потихоньку добираємося. Надо пломби вставити, так зуби болять, що просто капець. Ну як часу, блядь, на собі вічно економиш, блядь. Економіст хренов, блядь. Їдемо потихоньку, будемо пробираємося до бази. Зараз цього трактора оставимо. Другу беремо і вперед. І вперед. Працювати далі. А може ця хмара та, що боком пішла, там і лийнула дощ. Ну то що, покатаємося на тракторі. Да, назад, там кілометра три їхати туди, кілометра три назад. Там є місточок такий з диркою, блядь, головне в яму не впасти, блядь. Так що такі діла. Всім привіт, лайки, підписки.
Ми не здаємось навіть хоч і один. Волтер, я телефоную, треба форму подати С Г. Що ж її подавати, як ми ще не досіялись, походу. От ці плани, ці, блядь, стандарти, ця вся херня. Ну, в принципі, можна подати приблизно, а потім цей зробити уточнення. Передають сьогодні зливи, ну, може, та й злива вже вон пройшла, але вона так крутить хмара. Вон вона там вдалі десь йде. Ну, може, зараз приїду на поле, злива почнеться. Ну, нічого. Головне, що ми план вже, ну, не максимум, ну план мінімум виконали. дев'яносто дев'ять відсотків. Там навіть з процентом якимось дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. Ми вже обсіялись. А зараз у нас після цих дождиків повишення температурки. Ну і будемо з бур'янами боротися. Обіцяв сьогодні про хімію засняти, вибачайте, ніяк руки не доходять, засніму, стоїть. Бо я навіть не перевіряв ще, як вона приїхала, коротше. Бо фірма працює навіть і в вихідні, і нову почту зробила з доставкою прямо на господарство. А той, хто привозить хімію, ну, нова почта, він же в мене не раз був, бо брат в мене базірується на території, то він, виходить, вже знає, де ключі лежать, куди згрузити, куди поставити і все остальне. Цей раз зателефонував, я кажу, там треба десь щось підписи ставити. Він каже, ні, Андрій Анатолійович, не треба ніде. Коротше, цей. Я кажу, то скинь там, бо я в полі. Добре, Андрій Анатолійович, куди скинути? Я йому сказав, куди він. Приїжджаю, все стоїть, запечатано, ще навіть не розпечатано. Так що такі справи. Але ми першим ділом ще, мабуть, підживемо ячмінь разочок гуматиком. А потім вже будемо шлангочку, ту трубочку ту зробимо, щоб не капало. А потім вже будемо гратися з гербіцидами на сої. Мабуть, спочатку візьмемо класичну, накриємо кламазоном, зробимо ліс білий. А потім поїдемо, коротше, на ГМОшку. Бо класична там вже, мабуть, бур'яном заросла, це точно. Ладно, всім лайки, пока, підписки, походу, бо я вже доїжджаю до базірування, де я буду ставити трактор. Пишіть щось, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Я кажу, відповідаю по темі всім. Ну, хтось хоче щось поприкалуватись, то знаєте, коли дощ приходить, Мері Поппінс, як я називаю, в мене вільного часу трошки є, то можете мені писати, що хочете. Можна навіть щось поржати. Буду відповідати. Всім пока!